Черепаха і дикі качки. На маленькому острівці посеред озера жили собі дикі качки, які приятелювали з черепахою. І було б усе гаразд, та одного дня поблизу озера об'явився мисливець. Помітили його качки, зрозуміли, добра не жди, то й вирішили тікати з озера, стали прощатися з черепахою. Мусимо тікати звідси, люба сестричко, життя нам дорожче, отже прощавай, може, ніколи вже й не побачимося. Стала благати їх черепаха: візьміть і мене з собою, ненаглядні сестрички. Як же ми тебе візьмемо з собою, адже ти літати не вмієш, здивувалися дикі качки. Ой, придумайте що-небудь, тільки не лишайте мене тут саму, і мені ж моє життя дороге. Міркували, міркували подруги качки та й знайшли таки собі спосіб прихопити з собою черепаху. Підшукали міцну очеретину, сказали черепасі, щоб ухопилася за неї зубами, кінчики очеретина взяли своїми дзьобами і злетіли обережно вгору. Летять качки понад заростями очерету, тугаями, летять понад степом та пустелею, тримається черепаха, хоч і нелегко їм усім. Але ж дружба є дружба. Та ось пролітають вони над якимось кишлаком. Побачили дітлахи, що гралися на околиці, незвичну картину в небі та й закричали: «Дивіться, дивіться, качки стару калошу кудись понесли». Не калошу, а мене черепаху, роззявила рота обурена черепаха та й гепнулася в якусь калюжу, а качки полетіли далі.